Друзі, я вас вітаю. У нас новий випуск просто зараз. З нами Ірина Клевер. Пані Ірино, я вас вітаю, дуже рада бачити.
Вітаю, Наталочка, теж дуже рада бачити.
Але розпочнемо з новин так собі і все ж таки зазирнемо, бо зранку шириться інформація про попередження від посольства Сполучених Штатів Америки, що вони наче отримали конкретну інформацію про масований обстріл, який готує РФ. Зараз бачу в чаті люди пишуть, що багатьох і відпустили з роботи, з підприємств, з заводів, і це по всій Україні. Давайте подивимось, яку інформацію насправді мають Сполучені Штати Америки, що готує РФ, які загрози в найближчий час для України.
Вони мають, ну, скажу так, всюди, не всюди. Від усієї інформації вони мають тільки 75%. Тому я сказала всюди, не всюди. Зараз подивимося, що саме вони мають за інформацію. Да? Інформація така, оце вся територія України, оце вибухи. А оце один за одним. Тобто вони знають, що будуть бомбити Україну один за одним. Ну, слухайте, ми вже це пережили і не один раз.
В цей же час наш ГУР повідомляє про те, що просто зараз Росія проводить там психологічний тиск, психологічну атаку, і багато з того, що вкидується про бомбардування України, це фейк. Давайте тепер, можливо, розглянемо плани РФ. Що насправді в них в планах щодо обстрілів? Що зможуть реалізувати? Чи є шанс завадити цьому?
Плани РФ щодо обстрілів є великі, багато. І диявол – це коли накрити все. Тобто не окремі міста, а накрити все. Да? Ну, слухайте, ну, я не то, що кажу там, що не переживайте, ну, це ж таке було. І не один раз. Да? Тобто, чи в планах є? Є. Масштабні, масштабні, багато, багато. Є, правда, це правда.
Плани планами, чи зможуть реалізувати, і чи на цьому етапі можна їх знешкодити?
Угу. Так, чи зможуть реалізувати? Можуть, да, будуть. Будуть і влучання. Ось влучання. Оце теж влучання, бо карта побєди. Тобто побєда з влучанням, тобто вони влучать, да? А чи будуть, чи можемо ми чи можемо цьому завадити, скажімо так, да?
Да. Карти пам'ятаємо. Додається у нас оця і оця. Це карта реальності, а це карта удар три мечі. Тобто ми можемо завадити тим самим, але в саме серце, відкуди пішло. Я вам зараз переведу. Звідки будуть пулять, отуди треба вдарити першими. Понятно? Бо серце, звідкіля пішло, це та точка, відкіля вони будуть пулять. Тобто ми маємо упередити це. Тоді зможемо. Зараз, чи ми упередимо? Упередимо. Упередимо, показую, імператриця. Упередимо. Ну, на виході я маю на увазі, да? Так, а наскільки великі шанси у нас це зробити? Ну, давайте так, все в процесі роботи. Давайте так, щоб я тут не казала те, що не треба, да? Все в процесі роботи. Я показую, хто розуміє, хай читає. Да? Угу. Так що...
Так, друзі, на цьому давайте цю тему закриємо. Загрози є. Багато чого ми вже бачили і знаємо, як бути до цього готовими. Тому, будь ласка, тривогу найближчі дні не нехтуємо, ворог кончений, віримо в ЗСУ, віримо в українське ППО. І головне, не панікуємо. Холодна голова і чіткий план дій на випадок небезпеки. Будь ласка, бережіться. Так, тоді до інших питань. Угу. Хочу запитати про кабелі, які останнім часом там в Балтійському морі виявились пошкодженими. Вони там мають світове значення, зв'язок, інтернет. Вчора проходить інформація, що в цей час над цими кабелями проходило китайське судно. Сьогодні вже спливає інформація, що капітан цього китайського судна – громадянин РФ. Хочу вас запитати, чи справді оцей екіпаж, оце судно причетне до пошкодження кабелю?
Угу. Угу. Чи справді причетний, да, чи справді. Дивіться, тут навіть лицар перевернутий мечів. А, що це таке? Лицар мечів – це півроботи. А мечі перевернуті – це щось пошкодити, наколоти, уколоти, протикнути.
Розумієте, да? От, хід думки, да? І тому, чи причетний, да, причетний на півроботи. На півроботи це значить, щось зробили, а воно потім доробляється само. Ну, наприклад, є якийсь, ну хай буде шланг з водою, да? Щоб вода витекла, не обов'язково його трусити. <laughs> Достатньо проколоти, і воно саме витече. Це значить півроботи. Да? От я вам розказую. Це значить, ну чи причетне, причетне на півроботи, але цієї половини більш ніж достатньо для того, щоб потім щось відбулося. Угу.
Так, тепер тоді друге питання.
Зрозуміло?
Це було випадково, чи це умисна дія пошкодити?
Це було випадково, не випадково. Не випадково, бо це геніальна ідея, щоб списати в поганому випадку на випадковість прокол. Але маг каже, що це магічним шляхом. Ну, не в плані, що хтось магію наслав, а в плані якісь такі дії, події, щоб воно все співпало. От про то мова. Да? Тобто не в плані магії, а в плані щось підшаманити, щоб воно так сталося. Так. Угу.
Угу. Просто капітан там заявляв, коли їх наздогнали, що то випадково було, ми якір спустили. Я дуже сумніваюся. Це завдання Кремля, чи це прям на рівні Кремля і офіційної влади Пекіна було поставлено це завдання?
Ви питаєте, це завдання Кремля, диявол прямий. Завдання Кремля. Да? Але ж перевернутий ієрофант. Це значить, це хтось в Кремлі, який діє проти звичайної системи в Кремлі.
Ага. А Пекін, офіційний Пекін до цього причетний? Режим Сі?
Да, ну він сказав, робіть, але ми типа не бачимо. Ми типа не бачимо, не знаємо. Ну, типа, як вам сказати, робіть, але ми не причетні. Вам поясню.
Давайте тоді запитаю, яка мета цих дій була? Чого вони хотіли досягнути цим пошкодженням?
Китай, да? Чого хотів досягнути?
Ну, от організатори.
Давайте так, організатори чого хотіли досягнути пошкодженням кабелів, да, оцих?
Угу.
Підірвати сполучення. Ці кабелі щось з'єднують. От підірвати сполучення, очевидно.
Я вам покажу, очевидно, так воно і називається, да? Перевернута оця карта, значить, офіційне сполучення. Тобто, що це мається на увазі? Магістральний кабель, якийсь головний кабель, щось головне, да? Це не просто так там попало десь. Да? І для чого це робиться? Щоб оці сполучення були, у цих сполученнях був перетин, тобто, щоб вони не могли з'єднуватись. Я просто не знаю, що з'єднують ці кабелі, да? Але я розумію, що це для того, щоб прервати оцей зв'язок.
Так, тоді ще запитаю про Сі. Ну, по-перше, після того, як дали дозволи бити по РФ, Сі почав закликати припинити ескалацію.
Угу.
Які будуть дії? Бо очевидно, що ми зараз до якогось піку підходимо.
Він впишеться за Росію. А карти бачите які? Раз, два, три, чотири. Це все з попереднього розкладу повипадали. Це значить, оці провода, які там пошкоджені, якимось чином на щось впливають. Ну, якось Росія тут закручена. Зараз я вам поясню. Ну, щоб по ітогу якось Росії було легше. Або відмінити, або щось таке. Тут треба ще покопатись. Ну, але це з'єднані речі. Оці кабелі, оця допомога Росії. Це все поєднане в одну купу. Щас. Так. От вам і завада. Ось от транспортування, ось оце завада, а оце перешкоджання. Тобто перешкодити допомогу Україні. Ну і тим самим якось допомогти Росії.
The Times сьогодні пише, що Путін не застосує ядерну зброю в Україні через боязнь посваритися з Китаєм, наче є публічне особисте попередження від Сі Цзіньпіна Путіну, що ядерна зброя ніколи не повинна застосуватися в Україні. Давайте перевіримо, чи справді є такі попередження від Сі до Путіна.
Щоб він не застосовував ядерну зброю. Є попередження, але воно якесь таке холодне. Карта, бачите, отшельник, це холодне. Тобто це не так, що ну-ну-ну, попробуй зроби. А це так, що, ну, я вважаю, ти до того не дійдеш.
Да? Розумієте, да? От холодочок такий, да? Це не попередження, це просто, як, я вважаю, що ти до цього не дійдеш. Ну, це Путіну, да? Пряма мова, да? Але ж це не є попередженням.
Угу. Він може до цього дійти? Оця їх нова ядерна доктрина і погрози?
Ну, зараз вона дуже хоче їй скористатися. Карта, бачите, голова в вогні. Це значить, вони дуже аж руки чешуться. Тут питання, чи скористаються цим.
Чи скористаються?
То, що вони хотять, хотіть не вредно, да? Та, чи скористаються.
Та хотять вони вже з 22-го року.
Угу. Так. Дивіться, я не бачу застосування в країні нашій, але я бачу застосування між нашою країною і ще якоюсь країною. Там буде прильот, ось прильот, да? Зараз я подивлюсь, це ядерна. Ну, знову ця карта, я просто не знаю, чи є ядерна якась боєголовка, чи що маленька. Ну, не така радіоактивна, або не така якась от, потужна, да.
Не така потужна.
У нас в Україні я не бачу. А от там, де є сполучання між Україною і ще якоюсь країною, там буде. Ну, там буде така, знаєте, як... От щось в мене таке йде, превентивне, таке слово йде, превентивне, да? Тобто мається на увазі маленька, да? Там щось буде.
Скажіть, а чи може це бути тимчасово окуповані території або Курщина?
Угу. Тимчасово ні. Тимчасово ні. Бо чого? Бо вони мають там щось вони мають там інтерес свій до чогось, чим воно наповнене. Ну, наприклад, копалини, наприклад, ну це я до прикладу кажу, да? Щось там таке є, що їм самим треба. А от Курщина, зараз, там, да. Зараз я покажу. Там, да.
Це перша. О, вісьмірка жезлів, майже готові, да? Так. Це вони показують, що вони туди не думають, що там їх типа люди. Але там, по-перше, людей їх мало, а по-друге, ті люди їм не треба. А далі. Оце потужна сила. А оце якось удар із землі. Щас я розбирати, що таке удар із землі, да?
Можливо, десь там, на тій території, є шахти, де зберігаються ці боєголовки.
Да, це як удар, от знову ця карта, удар із землі, типа воно саме вибухнуло. Ну, це не ми не посилали, там якась, не знаю, поломка, уломка, там ще щось таке, що воно вибухнуло із землі і земля підпригнула. Отак от. Таке показують. Бо оце на поверхні, а оце із землі. Так.
Чуєте, пані Ірино, можливо, це в них є в планах. Давайте, по-перше, перевіримо, чи на тій території Курщини є підземні шахти з якимись ядерними штуками у них. Бо, можливо, в них план, знаєте, оце зробити, а потім звинуватити ЗСУ, які там знаходяться.
Там, знаєте, там як залежі, я би сказала, там воно лежить, там воно зберігається. Щоб шахти, ну тут дурак перевернутий, нам кажуть, що це не шахти. Це як залежі, ну склад якийсь, да? Під землею склад, допустимо, воно там зберігається. Да? От, бо мені показують, що
Ну, на тій території плюс-мінус щось є, да?
є, і там воно зберігається. Да. Там небагато, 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 бо паж. Ну, достатньо, щоб земля підпригнула. Достатньо.
Вони зараз цей варіант розглядають і можуть його реалізувати? Спровокувати цей удар з-під землі?
Зараз розглядають. А він майже готовий. Туди ще залишилось щось кинути, щоб воно вибухнуло. Щось маленьке. Так, зараз, чи буде він в дії? Скоро буде. Вже 90% виконано. По підготовці. Скоро буде. Ось там бабах і жриця перевернута з-під землі.
Боже, які кончені. Так, давайте тоді я зайвих питань задавати не буду, запитаю єдине. Давайте подивимось зараз важливі події, про які нам варто знати, бо явно ми зараз знаходимося на якомусь дуже важливому перехресті у цій війні. Що буде відбуватися по загрозах для України, що буде відбуватися на світовій арені, можливо, важливі рішення, дії.
Я запитала, що буде, що важливого для нас зараз. От давайте спочатку з цього почнемо.
Угу.
Да? Треба бути пильними і готовими к закриттю. Ну, двійка мечів. К закриттю це значить, ну, пам'ятаєте, от коли війна починалася, да? Вікна заклеювали скотчем, там хто що городив, там якісь палки, якісь щось закривали вікна. Да? От зараз треба бути в такому ж режимі. Не так, що сирена гудить, хай гудить, да? Ну, в плані привикли до неї, а от в такому ж режимі. Це те, що нам зараз треба. Тобто закритися, бо повернення. Повернення – це значить, буде то, що було, да? То, що ми вже пережили не один раз. Далі, яке у вас друге було питання? Про світову арену?
Ну, да, про рішення дії на світовій арені.
Так, що на світовій арені буде по рішенням щодо України?
От в цей період по події. Да, щодо України і ходу війни.
Ну, те, що вони пообіцяли по зброї, вони додадуть ще. Але якщо ми бачимо по великому рахунку, чесно кажучи, вони дивляться як на кіно. Оце дивляться як на кіно, чим же воно закінчиться? Їм цікаво, бачите, серіал. Серіал. Вони то дадуть, ну, додадуть, скажімо так. То, що вже дали, то є, а то, що ще додадуть. Так, і рішення щодо війни, да, яке на світовій арені буде рішення щодо війни?
Рішення, чи намагаються зараз притиснути Путіна, використати якісь важелі?
Вони тиснуть, ну це тиск, знаєте, як ото за чашкою чаю, а може ти не будеш цього робити. Понімаєте, ну от дивіться, оце тиск очевидний, да? Ви кажете, чи є тиск? Мені кажуть, є тиск, да, є тиск. Але який далі, от читаємо, який тиск? Це знаєте, як от за чашечка чая, а може не треба робити? Ну, отак. Ну, хіба це тиск для тих, у кого немає війни під носом, да? Це називається тиск. Це тиск для тих, у кого кроваті не підскакують, да? Вночі від того, що робиться. Ну, це таке, знаєте, це тиском не назвеш. Бо там дружні карти.
Як дорожні карти, і вчора якийсь захід, і Макрон там руку цьому паскуді Лаврову тиснув. Ну, нічого, карма вона така, вона повертається, знаходить, наздоганяє.
Ото. Так.
Хочу, знаєте, що запитати, як вам показує, на якому ми зараз етапі війні і чи є це там переламний момент?
Ого, на якому етапі? Ми на фінішу. Диявол. Диявол, це варто потягнути за важливий ланцюжок, щоб той ланцюжок привів до фіналу. Ми на фінішу. Башня пряма, от коли вона перевернеться, можна буде сказати фух. А я вам скажу, пряма башня – це 95%, перевернута – це 100%. Тобто ми на фінішу.
Ми на фінішу. За ланцюжок цей є можливість у нас зараз потягнути, щоб максимально короткий найкращий сценарій програвся?
Є. Є, тільки чогось його не використовують. Він є. Що? Питаємо, чого не використовують, так?
І що за ланцюжок?
Що за ланцюжок питати не можна, а чого не використовують, не прийшов час.
Шкода. Не пройшов час. Ну, використаємо.
Угу. Так. Угу. І таким способом, гарненьким таким способом, знаєте, як щур пролазить кудись, отаким способом. Так що так, тут так.
Угу. Друзі, ну таким сьогодні вийшов у нас майже екстрений випуск. Бережіться, бережіться, будь ласка, вірте ЗСУ, вірте нашим спеціальним службам. Дай Боже, щоб в них все задумано, всі спецоперації, кроки, все максимально вдалося, а ворога всі їхні плани пішли шкереберть. Отак от я сьогодні відчула цей фінал. Пані Ірино, можливо, вам є що сказати людям.
Я приєднуюсь до ваших слів. А щодо себе я скажу, бережіть себе. Побільше як я вам показала, да, закривайтесь, да? Чого? Бо в нас уже ця сирена в українців як музика. Да? Ну, тобто ми так вже не реагуємо, десь вона фоном там іде. А от послухайте, не то, що мене, да, просто послухайте свою інтуїцію. Якщо вона всім каже, просто дехто чує, дехто не чує. Да? Ну, якщо хтось не хоче чути, то послухайте хоча б, що ми з Наталочкою кажемо.
Угу.
От не ігноруйте, от саме зараз не ігноруйте, це не музика. Це сирена, на яку треба якось оглядатися і якось привертати це до уваги. Ну, хоча б найближче ось, ну тиждень, хоча б так. Як можна, там, відмініть поїздку якусь, яка є, якщо буде, да, якщо можливо, да, щось, ну, щось якось собі самі допоможіть.
Отак.
Друзі, ще раз підкреслюю, не панікувати, зберігати холодний розум і чіткий план дій. І бережіться. Отак от. Всім дуже дякую за час, проведений разом. Всіх обняла.
Пока-пока.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.